Всім привіт! Ми продовжуємо далі грати на B Z сімдесят п'ять. В рубриці підвищення майстерності техніки. Шикарно, але ми вже який четвертий чи п'ятий запис стоїмо чисто на одному місці. Мені дають відкат, потім нормальний бій, знов відкат, потім знов нормальний бій. Я вже вимкнув цю кнопочку, тому що в минулому бою мене просто почали чисто одного на карті вицілювати. В мене запушили просто. І примітивно лише одного мене намагалися вбивати серед кучі союзників. Мені таке не дуже подобається. Я прекрасно розумію, що я граю трішки агресивно, навіть не трішки, занадто агресивно. Тому в мене такі проблеми. Не грав би я так агресивно, в мене проблем би не було. Ну, звісно, ти попадеш в бика. Та йо-майо, не пробивається. Близько як перший заїде.
Він кудись поїхав. Та ну йо-майо, ду- наглію, да, я знаю, наглію, дуже наглію. Ну в мене нема вибору, в мене зараз запушать і вб'ють. Вони нагліють, не я. У нас союзники повне гівно. Поїхали хто зда куди стали збоку і нічого не роблять. Нащо ви тут стоїте взагалі? Нам вже взад заїдуть. Фух. Кожного разу на дві тисячі здихаю. Та це вже він капець якийсь. Все, з наступного бою я грати не буду агресивно. Взагалі, навіть якщо союзники вперед. К чорту. З цими блекроками.
Ну, що потрібно було доказати, нащо ти поїхав туди, куди ти поїхав до цього. Відкисли всі. Нікого мені сервері гулять, щоб нормально люди грали. Те, щоб ви ще розуміли зараз. Година до Нового року. В Європі, звісно, інший час воно настає, однак. У мене година залишилась. Блін, таке твориться. Ну, те танк в дупу їде, ну ти його ж не бачиш. Злив і злив.
Наступного разу, як буду дивитися, подивлюся я гайди на цей танк, як на ньому брали три відмітки. Бо це взагалі щось. Мені здається, людям на цьому танку або крутить, або вони не в тому рандомі грають. С Т Р В, ти куди їдеш? Оце воно мені зараз отут зверху буде заважати. Ну, от воно мені треба. Іди сюди, зайчик. Коли не був що такий щасливий від того, що Артур гахнув. Да-да-да. Я туди його не проб'ю. Про що я говорив на якомусь із відео. Моє пробиття для нього туди не вистачить. Хоча, можливо, один з трьох і проб'є. Не будемо пихати в надії, що все ж таки проб'є. Ну, це ми зверху вниз. Канопініри одні. Не пробиваємо. Ну, хоча б так.
Наче я агресивно граю. <laughs> Перехотів, мабуть, грати пасивно. Ну, звісно, грильок по мені плюнув. Ой, не знаю, якесь летіли на всіх парах, ви когось знищити. Що ви розумієте, Шеранте я пробивав чисто на удачі. Погнали далі. Мені здається, на B Z сімдесят п'ять витягують розвідкою. Не уроном. Тобто замість того ж стабілізатора, вентилятора ставлять оптику. І намагаються світити ПТшок, там, середніх танків в кущах. За рахунок їхнього швидкого прориву на позицію. Ну, я приблизно знаю, на чому катають на цьому танку. Це турбіна. сто відсотків. Я і сам катав. Однак з турбіною тут точність падає до нуля. Взагалі попасти майже неможливо.
Ні. СТРВ так не вийде. Ні, ну звісно, звісно, я йому В Н Л Д ж не проб'ю. Бо ж там кирпич же ж. Комбашню. Навіть не в комбашню, просто в кришу. Не, в таких боях тільки нагліти й можна. Зараз поїду на Тешеранте. Якщо встигну. Благо є турбіни.
Є, мій урон. Ні. Ну, хоча б так. Я чомусь не подумав, що об'єкт буде там, я думав, що його засвітив давно. Випадково трапилося диво. Тут у нас. Ну, ще один бій точно. Там буде все. На сьогодні. М. Цілився, цілився і обісрався.
Знову обісрався. Ну, ну, ну. По-іншому ж не можна. Ще й яга мене вицілює зараз. Ой. Всіх пропустив, кого можна. Та де снаряд? Ну що за союзники? Ну яка гірка? Писак, іди в одне місце. Ні, ну це неможливо грати, ну як це? Да ну що за союзники? Да ну ні одного тяжа на центрі немає, да навіть танка. Всі на гірку поїхали і ті ж там обісрались. Да що за люди? Вони тепер поїхали. Вони пробивають в упорі, навіть після того, як отримали урон по собі. У мене ще й підлагує. Чудово. Нащо в це гімно грати, я не знаю. Я навіть додивлятися це не буду, будемо завершувати запис на цьому. Так що, дякую за увагу. Чекайте на наступні жахливі страждання на цьому танку. До зустрічі.